Сьогодні всі забрались до, для дуже приємної місії. Проєкт завершено. І з цього приводу я надаю першому слово міському голові Анатолію Олексійовичу Вершиніну.
Я хочу виразити щиру вдячність від всіх жителів громади Фонду соціальних інвестицій. Ми з ними працювали, працюємо і я впевнений, що будемо працювати, тому що, е, ну, я, знаєте, як ото кажуть, вдячність – це е, вища ступінь розвитку людини. Ми вдячні вам за те, що ви допомагаєте в ці непрості часи. Сума, яка була виділена, практично дванадцять мільйонів з Фонду соціальних інвестицій для реалізації цього проекту. Всі у нас також погодили, і в найближчий час у нас буде підписання, можливо, вже на наступному тижні підписання меморандуму між містом, представниками громадськості і УПСІ про початок капітального ремонту бувшого дитячого садка.
Подякою міського голови нагороджується перше регіональне представництво Українського фонду соціальних інвестицій, директор Артур Бродзінський. Український фонд соціальних інвестицій, заступник виконавчого директора Ксенія Поднебесна.
Будь ласка, це
Ну і приємно сьогодні нагородити весь колектив комунального підприємства «Затишне місто». Василя Вікторовича нема, але його заступник Ольга Анатольовна Пасюгіна.
Ольга Анатоліївна, дякую вам, дякую за, дякую за роботу.
Дякуємо вам за партнерство.
Ну, затишне місто, як завжди, у нас краще.
Дуднікова Олена Іванівна.
Олена Іванівна.
Я
Спеціальний конференція.
Для вакцини.